Ось і Різдво, і різдвяні морози, вітер такий холодний, і мороз на 2 дні. Ух, так незвично. Трошки скручуюся від нього. Вода позамерзала, травичка. Сонце там сходило, сходило, а потім тучі якісь пішли. Що то не обіщали сонця, може, ще виясниться. Так що прийшло Різдво, не дивлячись ні на що. О, оце вже точно все померзне, те, що не було померше. От так. І ми помаленьку якось відсвяткуємо.
Льодок маленький, ба.
А ну, ой. Да. Трохи примерзать почав. Ну, на ніч мороз буде, воно все як замерзне. І розіпре усі.
Ми цей скинемо, геть і нічого йому не.
Та ти що, в мене вже руки померзли. Ох, і дід.
Не придумай, баба.
Так, я чекаю цієї.
Ниряй.
Ні.
Що ні?
Це ж дід у нас морж. О, це буде нирять куди. Він його і сохраняє, щоб нирнуть. Боже, який вітер холодний.
Вітер холодний.
Ох, і холоднючий. Та ні, дід, краще в хаті сидіти в таку пору. Ні, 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 не ти мене не піддуриш, пішла я. Всім тепла і затишку бажаю.
Та да, не дуже.
А дід нехай він моржує в нас. Ай, дід. Потихеньку почав сипатися сніжок, он уже потрохи замітає нас. Сипеться, пролітають сніжинки. Білі зимові мухи. Отак. Всіх зі світлим Різдвом Христовим. Вітаю. Здоров'я бажаю. А ну давай, діду.
Попробуй, що ти.
Бачу, що вже світло почали відключати, поки ще сонце не зайшло, так сильно світить. Я ж готувала для діда, готувала, бо хоч у діда свято хай буде. Та й у мене разом з ним. А, діду?
Бабо.
Кажу, іди по цього.
Поїмо, бо скоро темно буде і не буде.
А ти що, влюбилася чи що в когось?
Що таке?
Пересолила, що таке?
Ні, то воно зверху тільки.
Да?
Ти його перекалапуцяєш, воно буде хороше. Я ж знаю, що я нічого не пробувала. У мене ж тільки святкова дієта, а яка святкова дієта?
Понятно. Та да.
Це ось отакий кусочок картоплини і кусочок огірка без солі, без нічого. А то все.
Діду.
Да, а мені чогось не можна. О, а дід нехай запихається, він такий щасливий, як наїжений, та хай наїдається, бо ще й на сьогодні, і на завтра в нього свято, ще й і тоді буде, хватить усього, ще холодець звариться ціла каструля. Не знаю, дід справиться, я думаю.
Хто його поїсть?
А діда хто ж? У нас більш нема нікого, ми вдвох з дідом тут. Приготувала для діда, постаралася. Ох, ще ж воно не.
Оце хліб хороший.
Хліб, да, написано домашній, такий м'який вчора приніс, а сьогодні він такий м'який.
Оцей домашній.
А качка подиви яка. Вона геть і так і засмажилася, затушилася, що така м'якусенька, м'якусенька качечка, святкова теж.
Ага. Да?
Ну, діду, усіх святим вечором, щасливого всім Різдва, будьте здорові.
Да. І не хворійте.
Да. Головне, смачно поїсти.
Ну да, хоч якось трошки.
Да.
Праздник якийсь зробити собі.
Та. А вчора був не праздник то. Як ковбаса, то це вже ще не праздник.
А був.
Там ще ж треба її доїсти ще й ти. Господі, дід, ти їж. А калача, якого дід пішов сьогодні купив, такий свіжий, такий гарний, да.
Гарний. А?
Ох, діду, <laughs> їсти тобі ще.
І з маком.
Їсти тобі та не переїсти все.
Та-да.
Хай буде тобі здоров'я, щоб ти зміг усе наїстися, поїсти.
Це ж когось позвати ще.
Да. Да, щас.
Поміг, щоб хтось, а нема кого.
Усі голодних немає зараз.
Усі зайняті.
Усі не голодні, хоч скажи.
Та що, може, і є такі, що хочуть їсти.
Ну, не знаю, що вони літом робили, що вони й голодні. Ми як робили, годували качки, воно дід особливо, то тепер він може їх і воно і шматувати і пережувати. А скажи, яке м'яке.
Ага.
О, бачиш. А та не пересолила?
Не.
Ні, хороша?
Хороше.
Тоже солила я його, ну, наскільки я пам'ятаю, наскільки я й солила.
Та воно і те, і те хороше.
Бо нічого навіть не пробувала, що його пробувати. Те не можна, того нельзя. Коротше, у мене буде свято на слідуючий рік. Я вже буду готувати і для себе, і для діда.
Ага.
Да.
Ти
А в цьому році поки місь я, та я перебігся якось.
Та да.
Да. На своїй дієті.
Будеш бублики гризти.
Бублики гризти дід мені купив твердий.
<laughs> А собі бачу, ну тих.
А дід, а собі взяв солодких сухариків, теж гризти любить.
Да, того буду гризти.
Любить гризти. О, щас воно ще яблук собі запечу з творожком.
Ну да. А ще ті не доїла.
Та то ж на сьогодні, а то ж на завтра святкові будуть із творожком воно.
Ага.
Завтра ж теж свято велике. Надо підготуватися, <laughs> підготуватися.
Угу. Ну да.
Так що, діду, хай тобі посилає Бог здоров'я, щоб ти міг святкувати його, щоб не казав, що я не можу, та мені дієту. Не треба, діду, дієту. Їж, поки їсться. Отак, гарно пережовуй, і воно буде порядок, да, діду.
Да. Так і будемо робити.
А морозець сьогодні щипає за руки.
Да.
Я на кухні там на літній своїй. О,
І одно кричить воду. Воду вичерпують, чанки замерзнуть.
вода замерзає, чанки замерзають.
А
Ну, надо, щоб не позамерзали відра і чанки теж, щоб не порозмерзли. Але жалко, стільки води було, да накапало. Ціле літо не було води. А тут накапало води, ми так пораділи, що в нас води нема, що поливати. І на городі мокро, і кругом мокро, а це таки підмерзло. Та ще й на ніч ще й мороз. Мінус 10 написано. Там втім, а втім, що буде, то ми ж не знаємо.
Ого.
Може, там і більше його буде, бо воно хмари розходяться воно. Значить, мороз буде. О, хороша була качка.
Хороша. Угу.
Ось, а ти казав, качки. <laughs> Каже, осталося ще три качки бігає там. А дід каже, ох, вони ж померзли, мороз.
Ну да, що ж тут довжі мерзнуть качки?
<laughs> Чого ж це вони дожді мерзнуть? Кури не мерзнуть, а качки померзнуть. Воно бігають по дворі, виглядають кури тебе. А качки у такій шубі, у пуху, слой жиру, каже, качки померзли.
Ох і помер.
Ну, придумав же ж дід. Качки померзнуть тоді, як ти замерзнеш. Ото ти по собі.
А ти ж бачила, як вони дзьоби поховали?
Ну і що? Вони погрілися під крилом, да.
Ну, підкрили ж, ну.
Ото ж природа така в них. Вони собі під крильця залізли, ну, руки, ноги поховали, скрутились, у пух позапихали, нагрілися та й знов побігли бовтатися у воді.
М.
Це такі якраз, що замерзнуть. Ти, діду, придумав таке, що якраз качки замерзнуть, при наших морозах особливо.
Це якби більше 30 градусів, то вони б, може, там скручувалися б.
А сьогодні ще якісь і літали гуси. Я чув, крякали.
Ну, звісно, що літали, воно ж ніде не замерзло ще нічого, то водойми. То вони і літають. То його, що ти не помниш, як замерзло, ні з того, ні з сього замерз ставок, і ходять по льоду вже і ці лебеді. То так же вони й перезимували, десь собі літали, перелітали, таке ж траву сніг засипав, вони собі паслися, а тоді раз так.
Шукаю. Ну да.
Але перезимували, слава Богу. Не чекали вони, що в нас тут будуть ще якісь морози.
Та да, носили їм їсти люди.
Да. А воно раптово замерзло. Зима є зима, може й так прихватить та й. О, о, дід качку піймав. Це дика, мабуть.
<clears throat> Зима холода.
Бо чорна.
Ау.
Ох, і уточка, да?
Ага.
Десь і Альона казала, буде у духовці запікати. А я без духовки, диви, яку зробила. Що хоч бери та.
І хороша.
Та хороша, я сама бачу, я її вилкою наштрикую, а воно спадає. Бачу, що м'яке таке гарне получилося. Тепер знатиму, як качку готувати.
Ох.
Цю святкову.
А от щоб не дрон, то Наташка й не бачила, що в неї шифер поїхав.
Да.
На хаті.
А чого він поїхав?
Нижній ряд, а й
Мабуть, аж гупнуло через те.
та, геть і гвозді повилітали той. Там уже доска, видно, палуба згнила, і воно під весом.
А, то вони прибивають чи ні?
Та а хто ж їм прибивав? Вони стали, типу, позложували і дивляться.
Ну, вітер налетить та й познімає.
Кажу, що ви дивитесь, визивай Серегу свого малого.
Ну.
Та хай бере молодіж, та знімай.
Да, в неї стільки в неї дітей.
Та ну ж п'ятеро чи шестеро.
О, вона, і всі дорослі, і внуки дорослі.
А вона дивиться на мене.
А ось стоїть, дивиться то.
Я ж туди не полізу, за чорта воно мені нужно.
Та чо ж це ти по всіх хатах дуже лізе, ти вже в таких годах вже й на дерево не маєш права лізти, та це на кришу.
Да.
Придумав вже таке дід.
Кажу, визивай, хай їдуть, і його треба розбирати, подивитися, яка там палуба, може доску поміняти одну другу.
Чо ж це ти лізе? Ага.
А як ви думали? А не ждіть весни, тепла.
Та ну, може, вітром здуть усе і побить.
А таке, наверно, шахеда. Та да, кажу, геть.
Як от якого шахеда, воно видно, що давно вже воно впало.
Тю, А це.
І на отлів спустилося і за що отліва держиться, щоб отліва не було, то він би б з'їхав.
А, поїхала б криша ге.
А,
Ну нічого, зароблять.
це да.
Зароблять. Люди завжди собі для себе все роблять. І находять, і роблять, стараються, щоб було тепло і затишно у домі. О, дід работає.
Ох, да.
Ох, а мені аж приємно дивитися, як я смачно приготувала.
Головне тепер собі треба віконечко застеклити.
А,
Додивились, що теж аварія.
у сараї, да. Да, було погано, воно просто прибите, а там, де погано прибито, то воно та туди і волна пішла. І показала, що треба краще прибивати, товариші, щоб держалося, да, а не так сяк.
Плотніше.
О, а то сніг буде до вас залітати. Так що треба позатулюватися.
Ну і що, затулено.
Мгм.
Зараз я наїмся і піду затулю.
О, щас дід як наїсться, то буде ще гулять та й гулять. О, ось як мої блюдо моє, дід.
До темна.
Дід моє блюдо ухвалив і так смакує. А? І в зубах, каже, не застряє.
Не.
О, та красота. А картоплі я не схотіла, бо та ну дід не поїсть, кому ж.
А,
Це якби так на компанію хто готує, то.
це да, так.
А дідові хватить і м'яса.
Мені хватить на два дні ось.
Картопля потом буде. Картопля буде потом. Каже, картоплю їж сама свою дієтичну.
Вона мені в молодості надоїла, що та картопля.
Ой, Боже.
А що, жарена, парена.
А нічого смачнішого за картоплю все одно немає. Хоч вона й надоїла, а без неї ніяк, завжди їй хочеться. Побачиш жарену, так і хочеться її. Побачиш топтанку, от.
А ну то понятно. Тоді печінка здоровіша була, чи як там, а зараз ні жарену,
Ну, це
ні парену вже не хочеться.
тушене, дід, це можна їсти.
А от тушена ще йде.
Іде, да. І жир увесь окремо вилили з неї. Вона весь жир віддала свій, так що там жиру й немає, він увесь з неї стік.
Ну да.
Так що, дід, смакуй на здоров'я.
Да.
Так, і ось на закуску ще ж оцього святого вечора калача. Калача треба обов'язково. Так, то на потом, да?
А що, що, що?
Ой, Боже, я ті салфетки положила, ти казав нашу. А так, витерти писок свій.
О, і то смачно, да?
І це да.
Там ще є таке, я не все ж тобі дала.
Та понятно.
І з горошком, з ковбасою, з майонезом. От так то. От така у нас вечеря.
Головне, щоб горошку побільше було.
Смачна. Та я ж і так його кинула, ну, я ж невелику порцію готувала, не на двох же ж. То на двох, то трохи більше готувала, а для тебе хватить. Хватить для тебе.
Брали людей кутю, і мака, думаю, а хто в нас його їстиме?
А.
Ну, з'їм я його дві ложки, та, а за двох ложок ото набиратися так.
Ну нічого, ще ж кутя буде.
Кажу, поп'ю воно, да, поп'ю воно компоту їсти і хорошо буде.
Да, це із теж із маком же ж він.
Да.
А ще ж кутя одна буде, тоді можна ще й кутю зварити.
Ну тоді вже побачимо, як там, пісня то.
Да, у нас же зараз двойні свята. Хто як хоче два рази, хто один раз.
Да.
А в нас як получиться.
А голуби, як вони мені вже надоїли. Ай,
Чого ти на голубів? Вони ж теж хочуть зимувати десь. І кожен шукає собі тепле місце. Бач, коло качок пригрілися і пожрать, то хай собі там літають.
іде пожрати.
Вони скоро качок не буде і не будуть і літати. Отакі.
До курей доберуся сюди.
А, <laughs> та кури бистро з'їдають усе своє. А качки то цілий день ходять туди-сюди, туди-сюди, то до води, то. Їм головне, дивись, водичку теплу доливай, щоб не замерзало. То їм для них саме краще.
Ага. Для кого? Для курей?
Для качок. Щоб ноги мичеш.
Угу.
Вони гріють. <laughs> Ну ладно, дід, давай, зараз будемо компот пити. А ламай, діду, сьогодні треба її ламати.
Де ж лучше відламати?
Та де тобі <laughs> зручніше, ти аж коло порогу її ламаєш. На столі отут ламати треба було.
Та не вмішає це все.
Ото поотсувай його від себе, що мішає.
Не надо.
Не треба, хай терчить.
О.
О, розламав, о, десь яке там маку, ох і булка свіжа яка, пухка. Оце воно, дід щас каже, та я піду ще й полежу трошки. Так напхався.
Нема свята, якби свят був, то я б полежав.
Нащо тобі та свята? Без святи спокійніше лежать. Нічого не роздражає, ні новини не надо ти дивитися, нічого. Оте все, що то.
І святою лежать лучше.
Ні, мені не лучше, як оті брехні всі дивиться по цьому, по телевізору, то їх краще не дивиться.
А мені.
Бо таке сочиняють, усі такі грамотні, усі такі сочинителі. Та вже надоїло їх і дивитися. Якби щось таке розумне подивитися, чи показали, а то.
А так одне й те саме.
Та да, тільки оті заголовки міняють. Ой, хто краще придумає, щоб дивилися ж їх. Ох, оце дід наївся. Ну, дід, смачного тобі вечора, усім до побачення,
Усім смачно.
до щасливого Різдва і святого смачного вечора.
Да. Оце правильно, бачиш?
Да.
Щастя, здоров'я в новому році.
Да.
Ха.
Миру і спокою нашій Україні.
Да. Чао.